Виконуємо номер 1566 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Познач на координатній площині точки М з координатами 5 і мінус 3, N з координатами 4 і 2 і К з координатами мінус 1 і 2. Проведи промені МН і МК. Знайди міру кута НМК за допомогою транспортира. Приступаємо до виконання. Позначимо точку М з координатами 5, мінус 3. 2, 3, 4, 5. І мінус 1, мінус 2, мінус 3. 5, мінус 3. Це у нас точка М. Далі точку N з координатами 4, 2. 1, 2, 3, 4 і 2. Точка N. І точку К з координатами мінус 1, 2. Мінус 1 і 2. Точка К. Тепер проведемо промені МН і МК. МК проводимо і МН. І МН. А тепер виміряємо кут НМК за допомогою транспортира. Прикладаємо транспортир так, щоб його сенс співпав з точкою М. Промінь МК пройшов через позначку 0 на шкалі, і тоді промінь МН показує градусну міру нашого кута 40 градусів. Кут НМК дорівнює 40 градусів. Номер 1566 виконано.